А загалом ми можемо зараз сказати, наскільки це зараз може ворогу ускладнити їхні справи і які збитки йому нанесено?
Кожна тонна мінус спаленого пального і інших логістичних матеріалів – це, звичайно, добре. Але ця хвиля ще не набула такого колосального свого значення, щоб дійсно можна було говорити про те, що із логістикою у нас величезні проблеми. Я дуже люблю історичні паралелі. У сорок третьому році була організована так звана рейкова війна проти нацистів, які якраз воювали на Курській дузі. Так от, у той час було застосовано майже сто тисяч особового складу для цієї війни, маю на увазі радянських партизанських військ, і пущено під укіс поза три тисячі шістсот ешелонів. Це неймовірно багато. На сімдесят відсотків упало забезпечення нацистами при Курській дузі, і це дійсно десь відігла, відіграло роль у їхній поразці. Ми добре розуміємо, що таких показників у нас наразі немає. Але разом з тим, ті добрі сили, котрі почали це робити, намацали больові точки у цьому напрямку, і вони будуть тільки наростати.
Угу.